Всім привіт! Хочу розповісти про свою службу. Жінка почала, я продовжу. Першого після обіду ми вже були в сімнадцятій частині міста Кривого Рогу. другого нуль третього почалася моя служба. В військовому квитку запис інструктор підрозділа ГІС, група інженерного забезпечення. Переведення з підрозділу ГІС до першого стрілецького батальйону, це приблизно всередині липня. Мені дали посаду гранатометник. Я був на посаді гранатометника. І треба була ротна машина. Дали мені ротну машину, ЗІЛ сто тридцять один, побув водієм я недовго. В общем, переїжджали з позиції на позицію, машина двигалась, їздила. Потім хлопців відвів, відвіз на, на позицію. Після чого я замітив, що машина поламалася, вода пішла в масло. Після чого я доповів своїм командирам, командирові роти, командирові заму командира роти. Була дана мені команда а, ремонтувати автомобіль власними силами. Я говорив командирам, що а, в таких умовах неможливо виконати даний наказ, відремонтувати автомобіль. А, після чого мені сказали, що знімай головки, там пробило прокладку, прокладку поміняєш, гайки закрутиш і буде вона їздити. Це для ЗІЛа це нормально. Після чого, як я зняв а, дві головки, а, візуальним оглядом було виявлено, що лопнувші там три гільзи, а, витягнув поршні, оприділився, з якого циліндра текла вода, все. Ну, в общем, зібрати докупи я, я його вже не зміг, так як требувалися фрезерні роботи, здавати головки треба було на перевірку на щільність, на мікротріщини, ну і так далі. Мене зацепили на жорстку сцепку і потягли до сімнадцятої бригади в ремроту, в рембат, ремрота. Дали мені номер телефона майора Ліскіна, зампотех. Я повідомив, що трапилося з машиною, перечислив, які потрібні деталі, щоб для її ремонту. Після чого мені майор цей перезвонив, сказав, що із цього перечисленого списку в мене немає нічого, ніяких запчастин, доведеться вам самим скидуватися ротою та ремонтувати автомобіль, або підключати волонтерів.
щоб допомагали ремонтувати. Після чого я, я, я відповів, що в обов'язки солдата це не входить, ремонтувати за власний кошт автомобіль та підключати волонтерів. Після того, як забрали в мене автомобіль, дали мені гранатомет, відповідно до моєї посади гранатометника. Але коли проводились навчання, коли я вивозив хлопців на полігони, коли стріляли, коли все, я запитував, я цікавився, просив, кажу, дайте мені постріляти, я гранатометник, в случаї мало лі понадобиться. На що мені відповідали? Ти водій, іди гайки крути. Гайки я навчився крутити, а стріляти з гранатомета так у мене і не було ні жодних навичок. А, потім машину забрали, дали мені гранатомет. Я не обучений, не на полігоні я з нього не стріляв. Дивився, вчився за допомогою Ютубу та інших документів. Ну і прийшлося вже дійсно стріляти з гранатомета вже на позиції по ворогу. А саме тридцять першого грудня двадцять другого року. Після цього в населеному пункті Підгороднє, Краснограда Донецької області на позиції наш командир роти капітан Прохоров тридцятого грудня двадцять другого року на ротнім, народ, на народному автомобілі Ford Pickup загрузив свої речі та разом зі, зі своїми приближеними відступили, залишивши генератор, Б К, речі особового складу <clears throat> і відступили приблизно, ну, кілометра на три, відступили від наших позицій. Ми, хлопці, під обстрілами а, несли тяжелющий генератор дизельний по бездорожжю під обстрілами. Командир роти Прохоров, капітан, надав команду командиру відділення, команду брати з собою бійці, бійців, гранатометника, помічника гранатометника та інших бійців на відбивання попередніх позицій. Ми, як йшли на позиції, був обстріл, під який ми попали.
Від мене в двох метрах розірвалася міна. Я лише, я тільки почув вихід, сумасшедший свист, впав, голову накрив, отримав осколкове поранення в руку, а, контузію, поту на ліве вухо. В такому стані ми разом з побратимами тримали бій, ну, при-, приблизно години три з половиною. За три з половиною години в нас бу-, було троє двохсотих. Під час виконання бойового завдання в мене заклинив автомат мій, який записаний у військовому квитку. А, після чого я з двохсотого побратима по-, загиблого зні-, взяв автомат та тримав бій. А, потім по ворогу а, стріляли з гри-, з гранатомета, з, з автомату. А, пі-, пі-, після чого а, сіла рація, не б-, закінчувалось Б К, закінчувались патрони. Ну, і головний сержант скерував, що треба відходити, відступати, так як закінчувалося Б К і в кулачному бою ворога не стримать. Після того, як ми відступили та повернулися на позицію, я, а, приніс гранатомет, я приніс автомат загиблого побратима. Після цього все я доповів командирові роти Прохорову. Після чого була, а, ви-, викликана, а, евакуація, нас евакуювали до, до міста Краматорськ, там переночував, привів себе в порядок, дістали там осколок, е, видали документи, все нормально. Потім з Краматорська, а, нас перевезли до міста Дніпро, потім з міста Дніпро, а, до військкомату відвезли, а потім з військкомату Дніпропетровського, не запитавши мого самопочуття, як я себе почуваю, як все. Е, я за власні, я за власні гроші я поїхав з Дніпропетровську, а, останньою маршруткою до свого місця проживання мі-, в місто Апостолове. Е, після чого четвертого, так, це було, я з Дніпропетровська виїхав, а, третього січня, уже двадцять третього року, третього січня, а, поїхав у медроту в місто Кривий Ріг. А, четвер-, четвертого січня цілий день простояв в черзі, залишилось, ну, вже, мабуть, чоловіка чотири солдати. А, медрота зачинилася, робочий день окончен, приходите завтра, була відповідь працівників медроти.
Ось. п'ятого числа я приїхав о, о шостій годині ранку, вистояв чергу, приїхав о шостій годині, хоча вони працюють із дев'яти, із шостої години ранку я вистояв чергу, за, за, зайняв чергу, вистояв. В общем, п'ятого січня мене поклали до лікарні. Із п'ятого січня по вісімнадцяте січня я в одній лікарні лікувався, і з вісімнадцятого січня по тридцять перше січня я в іншій лікарні лікувався, після чого мене виписали. А потім наших побратимів із тих бойових населених пунктів вивели, та було місце розташування в селі, не буду говорити де. Їздили ми кожного ранку тут, туди на шикування, кожного ранку їздили, проводилися заняття, проводилися стрільби, проводилося все. Після чого мій стан здоров'я погіршувався, я звертався до медроти, вистояв чергу, мені в медроті відмовляли в направленнях, я просив у них звільнення від службових обов'язків, так як погано себе почував, або направлення в лікарню, щоб мене долікували. Там сиділа одна молода, старший лейтенант, я не знаю, як її звати. Друга жінка сиділа капітан, по батькові Іванівна, як її звати, також я не пам'ятаю. На що вони мені відповідали, що солдат, ты очередь выстоял, ты не на костылях сюда пришел, иди родину люби. Я понимаю, я понимаю, что ты устал уже воевать, служить, иди родину люби. Ось така була відповідь. Продовжувалися наші шикування, наші навчання продовжувалися. Я відмовлявся стріляти. Я пояснював командирам так, що е, я, не проходивши медкомісію, ніхто не бере відповідальності за моє здоров'я, за моє життя та здоров'я. Ну, потім службове розслідування, потім дали довідку про отримання, про отримані травми, і було мене направлено на В Л К, військово-лікарську комісію міста, в місто Кривий Ріг. Після чого, після проходження медкомісії, мені дали відпустку тридцять на тридцять календарних днів.
Далі, що ще хочу додати? Відношення у медичній роті взагалі повний нуль, без, без ніякої поваги, навіть з малішої, без малішої поваги відносяться до військовослужбовців. Лише дві, дві коротесеньких лавочки, на одній лавочці, на, на одній лавочці три людини сяде і на другій три людини сяде. А черга, ну та я не знаю, було і дев'яносто чоловік, і дуже багато, дуже здорова черга, і всі з різними пораненнями, ну, в холоді стоять, холод, жара, хлопці вимушено стоять на вулиці, так як категорично немає місця. Далі, працівники медроти насміються з хлопців, а, і, не, і нецензурною лайкою виражаються. Відбувши відпустку тридцять календарних днів, згідно о, В Л К, мене направили на проходження військово-лікарської комісії до міста Дніпро. А, пройшов я медкомісію в місті Дніпро. А, останній лікар, а, лікар-терапевт, який подивився всі висновки, а, перевірив мій стан здоров'я, а, зазначив стаття тридцять дев'ять б, а, обмежено придатний до військової служби, а, захворювання пов'язане із проходженням військової служби. Поставив штамп, підпис свій, після чого я всі документи здав голові В Л К. Було вирішено висновок, а, обмежено придатний до військової служби. Ось, а, але було там дві помилки, а саме а, погіршення а, мого, часткова втрата мого зору було написано не пов'язано з проходженням військової служби, хоча я частково зір втратив після травми, і не внесена стаття тридцять дев'ять б лікаря-терапевта. І нам, як видали довідки, сказали перевіряти правильність її написання.
Хто сказав?
Голова комісії, підполковник Валерія Бадян. Я сфотографував довідку обмежено придатного, паралельно відправив своїй дружині і перевіряв далі сам правильність написання цієї довідки. Виявив, так, після чого, як я зайшов до кабінету і Попросив пояснити, чому а, не пов'язано з проходженням військової служби та не внесення, не внесена стаття лікаря-терапевта. А Валерія Бадян вирвала е, довідку, вихопила довідку, порвала її в мене на очах, сказала: солдат, надо говорить спасибо, брать довідку и уходить. И не рассказывай подполковнику, что писать. А своєму колезі, який сидів за комп'ютером, печатав ці довідки, а вона сказала: пиши йому нову довідку, пиши придатний. Ну і все. А, далі переїхав я до міста Кривий, Кривий Ріг, а, зробив копію цієї довідки, приїхав до медроти, вистояв чергу, ну і поклав оці висновки, висновки військово-лікарської комісії. Ну, на що мені а, старша в медроті е, сказала, що це спірне питання, яке буде вирішуватися на, на рівні командира. Ну, ось так. І ще що хотілося додати, що а, хлопці життям ризикують, голову свої кладуть, а після проходження комісії, при проходженні комісії сподобався — обмежено придатний, не сподоб... не сподобався — придатний. Але я ще раз наголошую, на моєму горбу ніхто не заробить на війні в такий скрутний час, ніхто ні копійки від мене не заробить. В країні біда, а корупція цвіте і пахне. Далі, як мене ще чудово, як мене намахали, не хочу виражатися матом, по-другому ніяк. Отой день, четверте січня, ще я простояв у медроті, його ж ніде не зафіксували. Це четвертий день випавший, тобто в мене перериви в лікуванні. Мені досі не виплатили ні гроші за поранення, я лікувався за свої гроші. Я кормлюся за свої гроші, добираюся на, на шикування, все, усе за власні кошти. Хоча я захищений статутом, законами, Конституцією і всіма правами. А в результаті я нічим не захищений і правди ніде немає. Окрім того, з дванадцятого травня Я подав рапорт на звільнення за сімейними обставинами. Обставини не буду пояснювати, не довго розповідати, і нікому воно не потрібно. Що я хочу сказати? Є закон, є підстава, є всі документи необхідні для того, щоб звільнитися. Закон придуманий не мною, а ще раз наголошу, що військовослужбовець захищений військовим статутом, законами та Конституцією України та державою. В результаті воно нічого не діє. Звертався неодноразово, подав вже третій рапорт на командира військової частини. Його шайка, командира, військові юристи, які, військовий юрист, який сидить на районі, Вася Кирилюк. Привіт, Вася, якщо ти мене бачиш. Відписують як по шаблону. Рапорт розглядають місяць. Рапорт розглядають місяць, а потім пишуть просто гнилу відповідь. Просто гнилу відповідь пишуть, що недостатній пакет документів, чіткого переліку документів не, не встановлено, немає. А, я в нього запи... мені вдалося созвонитися із цим Кирилюком Васій, з юристом, який на районі. Ось я в нього конкретно запитав, кажу, Вася, є... Ну я спочатку ввічливо, з повагою, Василь Вікторович, кажу, яких документів саме не вистачає. Він мені відповідає, згідно чинного законодавства. Кажу, згідно якого законодавства, дайте мені чіткий перелік документів, які необхідні для звільнення. Я написав рапорт, ви мені надали відповідь, що не повен пакет документів. Так який пакет документів потрібен? Після чого я поїхав в місті, в місті Кривому Розі, де штаб нашого командування, там також сидять військові юристи, не буду називати адресу, не можна. Показав їм оцю відмову, запитав за чіткий перелік документів. Ну, вони друг на друга скидують, в общем, чіткого переліку законом не встановлено, чіткого переліку немає. Я пояснив свою ситуацію, так і дійсно є підстави. Ну, в общем, як гуси вилізли з води, вони сухими. Далі написав другий рапорт. Написав другий рапорт. Відповідь взагалі, прийшла така відповідь, яка взагалі не стосувалася <laughs> мого рапорту. І В общем, знову відмова, знову не повен пакет документів, не подані оригінали документів. Але е, я надавав копії, вони були е, нотаріально завірені. Стояли штампи, ну, нотаріус займався, в общем. Після чого я, я звертався, до мене телефонували юридична допомога з невідомих номерів, пропонували свої послуги. Я пояснивши також їм ситуацію свою, на що вони мені відповіли. Ціна питання двадцять шість тисяч гривень. двадцять шість двісті точніше. Після чого я сказав, в мене таких грошей нема. Я живу у вільній незалежній країні, захищений статутом, я захищений Конституцією та законами України. Я не маю таких грошей платити за те, що мені положено, на те, що я маю право. Після відповіді від юридичної допомоги двадцять шість тисяч двісті ми з дружиною написали рапорт на звільнення, подали всі документи, що стосуються звільнення згідно закону. Зареєстрував у нетаємному діловодстві та документи відправилися на район на підпис командира. Очікую, за, наразі очікую відповідь командира.
Таку саму, як і на ті два.
Може, таку саму, як і на ті два попередні рапорти.
Угу.
Далі звертатися до, в разі відмови на третій рапорт. Буду звертатися до військової прокуратури, до НА В С П. Як це? Порушувати права, закон? Це не є нормальним.